Номер твоєї матері. У Львові жив хлопець на ім'я Данило. Його мати померла рік тому, несподівано, у сні. Він так і не зміг з нею попрощатися і зберігав її старий телефон у шухляді як єдину пам'ять. Одного вечора, коли гриміла злива, його власний смартфон задзвенів. На екрані «Мама». Серце зупинилося. Він знав, це неможливо. Але палець сам натиснув «Прийняти». «Даню», – прошепотів знайомий голос. «Ти мене забув». «Мамо», – прохрипів він. «Я не вмерла, сину. Я чекаю. Приходь. Я вже відчинила двері». Зв'язок обірвався. На екрані з'явилося повідомлення: «Вона чекає тебе вдома. Не змушуй її чекати довго». Данило не міг заснути. Увесь наступний день він уникав телефону. Але вночі його власний номер зателефонував сам собі. Він не відповів. Телефон усе одно відіграв голосове повідомлення. «Ти вже не вдома, Даню. Але я у твоєму домі». Того ж ранку сусіди почули, як у квартирі Данила грає мамина улюблена пісня зі старого магнітофона, якого там не було. Коли вони увійшли, квартира була порожня. Лише на столі лежав її старий телефон, екран якого миготів. «Він іде до мене». А внизу, на асфальті, залишилися мокрі сліди, що вели у стіну під'їзду. Підписуйся, якщо не боїшся ночі, бо іноді ті, кого ми втратили, не хочуть відпускати нас назавжди.